Вправа 1762. Округли до. В першому завданні треба округлити до одиниць. Ну що ж, давайте будемо округлювати. Отже, якщо нам треба округлити до одиниць, то аналізуємо, скільки в нас десятих. 27,13. Тут у нас 1 десята, це 4 і менше, то тоді кількість одиниць не змінюємо. І записуємо, що це наближено дорівнює 27. Є. Потім наступне число 38,78. Ми округлюємо до одиниць, аналізуємо, скільки в нас десятих, а тут у нас 7 десятих. Це 5 і більше, то кількість одиниць збільшуємо на одиницю, то буде не 38, а 39. Записуємо, що це наближено дорівнює 39. Переходимо до другого завдання, треба округлити до десятих. Якщо до десятих, то аналізуємо сотих. Отже, перше число 25,751 тисячна. Кількість сотих у нас тут 5. 5 і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю, то у нас буде не 7, а 8 десятих. Записуємо тоді, що це наближено дорівнює 25,8. Є. Переходимо до наступного числа 43,12. Ну що ж, аналізуємо, скільки у нас тут сотих. Тут у нас 1 сота. 1 сота – це 4 і менше. Це означає, що кількість десятих не змінюємо і залишиться у нас 0 десятих. Записуємо, що це наближено дорівнює 43,0. 0 залишаємо, бо ми округлили до десятих. Записуємо, переходимо до третього завдання. Треба округлити до сотих. Якщо нам треба округлити до сотих, аналізуємо тисячні. Ну що ж, перше число 15,311. Ну, аналізуємо, скільки в нас тут є сотих, тисячних частин. Це 1 тисячна. 1 – це 4 і менше, то кількість сотих не змінюємо. Так і залишиться 31 сота. Записуємо, що це наближено дорівнює 15,31. Є. Переходимо до наступного числа 18,199. Ну що ж, в такому випадку нам треба проаналізувати, скільки в нас тисячних. Тут у нас 9 тисячних. Якщо 9 – це 5 і більше, то тоді кількість сотих збільшуємо на одиницю, то буде не 19, а 20. Записуємо, що це наближено дорівнює 18,20.
Є. Нулик в кінці залишаємо, бо ми округлювали до сотих. Переходимо до четвертого завдання. Треба округлити до десятків. Якщо нам треба округлити до десятків, аналізуємо, скільки в нас є одиниць. Ну що ж, перше число 185,7. Ну що ж, аналізуємо тоді, скільки у нас є одиниць. Тут у нас 5 одиниць. 5 і більше. Округлюємо тоді вгору, то буде не 18 десятків, а 19 десятків. Записуємо, що це наближено дорівнює 190. Є. Переходимо до наступного числа 19,3. Аналізуємо, скільки у нас одиниць, бо округлюємо до десятків. Тут у нас 9. 9 – це 5 і більше, то кількість десятків збільшуємо на одиницю. Буде не один десяток, а два десятки. Записуємо, що це наближено дорівнює 20. Ну що ж, ось таке завдання на повторення правил округлення чисел. На цьому вправу завершено.